О Боже мій, так заєць раз ридав, ти кожному якусь потугу дав. Дав чоловіку ум, дав псови зуби, медвідь з корінням вириває дуби. Мурашки навіть кожний ся боїть, але мене, о гіренький мій світ. Шкода лиш, що чимось звуся, от лучше піду утоплюся. Та й спокій голові, нема мені чужить. Пішов наш куций ся топить. Приходить понад став, сиділося неділю. Жаби на березі ся гріли та й кирикорили, звичайно, як жаби. Про смучі бузькі, про шваби, як з булков їх собі у маслі смажить. А відтак знову про ворони вражі. Аж тут скочив наш заєць гульк, жаби усі якраз у воду бульк. А заєць зупинився та й каже: «Коли ж мене хоч жаба ся боїть, то не гіренький ще мій світ».